Один, два, три. Вже більше трьох місяців, як Химера введена в гру, а також з'явились реліквії для персонажів. Тож я вважаю зараз дуже гарний час для того, щоб підбити проміжні підсумки, зрозуміти, наскільки впевнено рухається прогрес загалом по реліквіям, а також закидати стрімера коментарями з серії Лакірок чи, чи навпаки дуже не повезло. Тож вітаю вас, шановне панство, з вами Сан. Сьогодні ми будемо розбирати наявні е, реліквії в мене на аккаунті, яким чином я розподіляю, куди на кого їх вдягати, і мої невеличкі поради по тим реліквіям, з якими я стикався. Тож, поїхали. Та сьогодні я хотів би вас закликати не до класичного донату, до якого я буду вас закликати постійно, і, власне, ку ар-код, який висить на екрані, як завжди, веде на проект «Повернись живим, Ребнемо так Ребнемо», де ви можете підтримати наші сили П П О. Сьогодні я хочу поговорити про інформаційну складову, про те, наскільки важливо не мовчати і поширювати певні матеріали на англомовну частину та е, Твіттеру, Фейсбуку, не знаю, там в яких ще соцмережах ви сидите. А просто для того, щоб люди розуміли, що війна не закінчується лінією фронту, що все ще існують е, злочини проти людяності, які потрібно озвучувати, які не потрібно замовчувати, і в тому числі я говорю про нещодавну трагедію в Сумах, а коли буквально вчора прилетіла балістична ракета, навіть, здається, дві, багато людей загинуло, ще більше постраждало. Знову ж таки, люди йшли з церкви з Вербної неділі. Це якби християнське свято, яке, не знаю, чи доречно таке казати на Ютубі, але абсолютним сатаністам з точки зору Росії, ну, не, не зрозуміло. Відповідно, я би хотів вас закликати сьогодні зайти в ваші соцмережі і додатково поширити пости з приводу цієї ситуації, з приводу цієї трагедії на е, ширшу аудиторію, знову ж таки, на англомовну аудиторію, на україномовну аудиторію, неважливо. Головне поширити, головне про це говорити, головне не дати замовчати в цій ситуації. Дякую за увагу і повертаємось, власне, до основної теми відео. Якщо ж переходити безпосередньо до списку реліквій, то ми можемо бачити, що у мене їх на даний момент трохи менше сорока. Не всі з них вдягнуті на персонажах, не всі з них, м'яко кажучи, корисні. Є деякі, які просто банально треба ще трошечки докачати, та от як свіженька корона, яка впала і яка буде прям топовою корисною. А є речі, які, ну, використовуються умовно як просто корм і потенційний там підвищувач для, для інших реліквій. Значить, про що хотілося б зразу почати?
Три місяці. Не всі з цих трьох місяців ми ефективно фармили саме шосту химеру, але приблизно останній місяць, можливо, навіть півтора, а шоста химера падала стабільно. Тобто мова йде про те, що досить непоганий приплив по ресурсам для крафта у нас іде. Я б'ю, типу, шоста-п'ята. Я, здається, бив не шосту тільки на першому тижні, там бив чотири-п'ять, і то тому, що ми, здається, шосту ще не відкрили. Значить, за весь цей час аж одна реліквія п'ятизіркова. Ну, ж таки, досить очікувано, що це котячий погляд, бо це одна з найбільш, ну, імбалансних взагалі реліквій, яка зараз існує в грі. І, в принципі, якщо докачувати щось там до шести зірок, то я почну саме з одного з таких молотків. Інше питання, чи буду я спочатку качати щось шість зірок, оце ми ще сьогодні побачимо. Значить, стосовно чотирьох, як ми бачимо, дві, я думаю, що це яйце це швидше... Це була одна з перших реліквій, і я дуже довго використовував її на Харімі. І я використовував за рахунок непоганих каменів. І тому я зразу вкинув її в чотири, думаючи, що у нас буде трошечки корму і запасу, для того, щоб більше реліквій вигнати там в чотири-п'ять зірок. А я помилявся. І, в принципі, я не скажу, що вам її треба закидати на чотири зірки, вона не настільки там сильно щось роляє, але все одно досить приємна реліквія конкретно для соло-проходжень. Знову ж таки, в моєму варіанті це Артак, це е, Крижаний Голем. І, власне, з цією реліквією він ще не фейлив, наскільки я пам'ятаю. Тут інше питання, що я зіграв там всього в районі, ну, менше двохсот битв, там може щось в районі ста п'ятдесяти. І поки фейлів не бачив. Тобто, можливо, додаткові стати, якраз додатковий цей ефект е, вирішує та, в такому форматі. А далі ціла пачка тризіркових, знову ж таки, якісь просто тому, що вони базово там не вкачані, якісь трошечки підняті, як ті ж пазурі. Бо пазур, як на мене, все ще одна з топових реліквій в грі, не в тому плані, що у неї якийсь крутий ефект, а в тому плані, що у неї дуже корисні стати, і їх дуже багато падає. Просто тому, що це рідкісна реліквія. У вас швидше все буде набагато більше нюкерів, ніж ви зможете отримати гарних реліквій, як показує практика. І тому мати е, такий досить ефективний філер, та, тобто історію, яка полежить до того часу, поки ви не виб'єте щось краще, як на мене, дуже круто. А, знову ж таки, як ви можете бачити, майже на всіх сторонніх нюкерах у мене саме цей пазур. І якщо ми розбираємо в цілому о, артефакти демеджа, та, то от три основних моїх нюкера на аккаунті, власне, Маріус, Харіма, Аренна і Карніч, теж Аренна Гідра. А, всі мають котячий погляд, знову ж таки, різні камінці, перш за все, тому що Немає там найкращих виборів, але є точково певні речі, які на одних персонажах сильніші, ніж на інших. Знову ж таки, до цього трошечки далі ще дійдемо. А що ж до мови загалом? Значить, якщо ми йдемо, це рівні, тут нема... Е, ага, є по рідкісності, та? Тобто міфічних, зрозуміло, нема жодного. По рідкісності, значить, вісім легендарних реліквій. Жодної реліквії легендарної я не згодував, тобто це все, що випало за цей час. Знову ж таки, третій молоток – це більша удача, але в той же час і фарм, і терпіння для того, щоб накопичити там певну необхідну кількість, да, цих частот було. А, дуже симпатично те, що дві палки-відбивалки. Прям це супер топ зараз на арену. Власне, два моїх, одні з найпопулярніших персонажів саме для аренних боїв мають ці палиці з абсолютно різними каменями, бо вони, знову ж таки, герої на... заточені на різне. Але це все одно типу, дуже корисні стати, не, неймовірно корисний ефект. Я навіть не можу передати, наскільки він крутий, тому що в деяких моментах ви його можете навіть не помічати чи забувати, але цей ефект може перевертати бої. Він може міняти бій з абсолютно програшного на потенційно виграшний або, або точно виграшний. Ну, тобто він, він прям настільки сильний. І це насправді один з найбільших мінусів, як на мене, цієї реліквії, бо він перетворює арену майже в суцільний рандом, і <laughs> це, якщо чесно, не те, куди б я хотів, щоб рухалася арена. Та? Тобто, коли все рандомно, коли все зав'язано на, на потенційному там якомусь десятивідсотковому шансі програти бій, це все почалося, власне, з поліморфа, да, з дуже штрафуючого в цілому штрафа. Вибачте за тавтологію, але типу, він просто накладає занадто великі обмеження при своєму спрацюванні, саме з дару. А зараз там не мова про Арманза Вуконга, просто два ходи вівці, яка бігає зі швидкістю сто п'ятдесят, майже не б'є, ну, типу, нічого не може зробити, це, це, це аж занадто штраф, знову ж таки, там, зовсім інше. А потенційно це, напевно, навіть сильніший ефект, бо він спрацьовує не тільки на вівцю, він спрацьовує, в принципі, на всі наявні зараз контролі, які існують в грі. А контролів на арені зараз багато. Знову ж таки, зараз дуже популярний Арманс, Фабіан, дуже популярні там всілякі Сіфі, Галатіри, от, оце все щастя. Воно не захищає від блоку активних навичок, але якщо б захищало ще від цього, ну, це було б too much, як на мене. Навіть в такому вигляді ця реліквія, типу, супер топ.
А, знак Сайрота — реліквія, за яку мене питають, напевно, найбільше за все. А, знову ж таки, на стрімах, там, коли люди залітають, що от, а на кого б ти вдягнув. А мій перший і єдино прям топовий варіант — це Ротос. Та Ротос з цим знаком Сайрота творить натурально дива. А речі, які він може перевертати, вони, типу, трошечки не піддаються нормальному розумінню. Інше питання, що Ротос в цілому в лінійці оцих скажених ефектів, та, коли у вас може там, от, умовно, Ембріс, та, якщо ви бачили, що витворяє зараз на арені, ну, типу, Ротос з Сайротом такого не може. Але потенційно знак Сайрота дає Ротосу цю можливість додаткову дожити і все-таки перевернути бій в, свій, в свою користь. А що ж до інших варіантів, на кого б я його ставив, я би думав на якихось саппортів, для яких важливо, наприклад, спрацювання пасивки, умовно, наприклад, Тормін, умовно, Гофред, Фрея, от щось таке. Або ж е, персонажів е, теж підтримки, але занадто активних, та, які дуже швидко можуть надолужити оцю шкалу, коли потенційно один хід може, ну, перевернути шальки терезів. Тобто, умовно, а, та навіть на того ж Арманза, ну, бо потенційно виживання Арманза і швидкий його відкат до свого ходу може дати вам переворот в бою. А, знову ж таки, це не супер топ для Арманза, але як варіант, просто щоб накидаю варіантів. А, Кривавий серп, знову ж таки, один з варіантів реліквій, які зараз там на голосуванні, швидше за все, всі отримують палицю, і це абсолютно ок, палиця, ну, абсолютно топова. А, щодо серпа, серп прикольний, мені він дуже імпонує, але проблема в тому, що у мене недостатньо прям о, настільки сильних персонажів, які можуть шотнути з першого ходу, для того, щоб ефективно його використовувати. Так є Джорги, так є Айліл, так є, знову ж таки, кінь досить хороший, але кінь в ПВЕ хоче все-таки отримувати ще додаткові бонуси. Ця штука в ПВЕ майже нічого не робить, тобто вона заточена під арену. І в цьому плані, як на мене, нюкер, який може е, зробити цю комбінацію, виробити когось додатковим ходом і потім вдарити ще раз, бажано вдарити масово, це найкращий кандидат для такого серпа. Знову ж таки, як варіант, Джоргіт тупо ідеально. Інше питання, що е, Джоргіда загалом я зараз використовую трошки менше. Так, за молотки я не знаю, чи варто щось казати.
Ну, просто супер топ реліквія. Ігнорування захисту все ще топовий ефект в грі, все ще майже немає механік, які можуть використовуватися краще як на арені, так і в ПВЕ, для підвищення кількості вашої, вашої шкоди, вашого демеджу. Щодо камінців, знову ж таки, ми тут трошечки пропустили цей момент, бо майже по всім реліквіям, напевно, крім Сайрата, слоти досить зручні, в тому плані, що є кругляші. Кругляші завжди топ, для Д Д завжди топ трикутні. І в плані молотка він дає найкращий сетап, в тому плані, що він дає два слоти трикутних. Типу, зараз немає жодної реліквії, яке дає три, тому два це поки максимум. Знову ж таки, по камінцям я би е, дуже сильно дивився на те, на якого саме нюкера ви його накладаєте, бо, наприклад, на Карніджі у мене ось такий камінь. Просто за рахунок того, що я точно знаю, що я буду вдягати Карніджа в точність, і це додатковий множник потенційно на всі його атаки. Е, додаткові множники Пларіум дуже любить в лапках е, забувати, в тому плані, що ці додаткові множники потім призводять до того, що там умовно Трунда іде і ламає там обличчя босам на двадцять мільйонів з удару. А ось це потенційно, знову ж таки, не значить, що Карніж буде бити на двадцять мільйонів, але він буде бити з додатковими цими множниками значно ефективніше, ніж він бив би там з черговим таким, просто там три відсотки ігнору захисту. А, знову ж таки, на коні а, аренний камінь. Дуже прикольна штука, знову ж таки, зважаючи на те, що Маріус зазвичай зі своєї А два стабільно вбиває когось, і потім починає, ну, накидувати прям, прям нормально. А щодо Харіми, то тут два ігнора, але тут, знову ж таки, важливий аренний камінь про те, що моя Харіма заточена на більш довгі бої. Типу, чим довше йде бій, тим сильніше вона, вона лупашить. Окрім того, що вона там на, е, набиває собі захист, у неї ще є такий ефект, який на третину підвищує всю її шкоду на арені. Це, типу, суперплюс. А стримувач часу, якщо чесно, ще не було особливо часу подумати навіть на кого його вдягнути. Виглядає як дуже посередній ефект, просто за рахунок того, що ти не хочеш бити слабким ударом. Тобто це має бути або персонаж, у якого є якась АОЄ атака, і когось він точно може там вдарити слабким, і тоді він, типу, корисний. Але по факту в мене на арені таких небагато, в ПВЕ воно не потрібно. Тобто в ПВЕ в мене є Фрея, але на Фреї ми там розберемо, є, є трошечки інша штука, яка, як на мене, виглядає значно корисніше, ніж оце.
Власне, по епічним. Значить, епічних нападало трошки більше, і якусь частину епічних я згодував. Я точно позгодовував штук п'ять таких флаконів, бо вони не, не дуже потрібні. Точно позгодовував пару таких постатей, можливо, ще якісь не дуже корисні епіки, але в цілому, зазвичай унікальні епіки всі я лишав. Тобто, якщо в мене ще такого не було, от, наприклад, як Сувоя, та? Сувій, якщо чесно, такий собі, але просто за рахунок того, що він унікальний і він комусь може знадобитись, я його лишав. Значить, золото дракона, те, що я казав, на Артака в соло проходження супертоп. Мені подобається, допоміг мені з големом. Анкора. Ключовий персонаж на моїй арені. Через це я будую її, власне, через опір, тому реліквія з опором це для мене, типу, супер, супер топ була. І додатково камінь. Знову ж таки, його дуже важко порахувати, наскільки він корисний, але по відчуттям Анкора стала виживати прямо на, на, на тоненькому, от на, на маленькому відсотку здоров'я значно частіше. Тобто це мова про те, що може бути умовний Джоргіт, який лупить під камнешкіру і не добиває її. Або якийсь той же Маріус, який пробиває всіх масово, але знову ж таки її не добиває. Ну от, якісь такі речі, які дуже важко порахувати та якось е, статистично, але от по відчуттям вона почала падати прям значно менше разів саме з ваншота. Тому цей камінь, це прям всім рекомендую, якщо є, на основних саппортів надягайте прям по максимуму. А, знову ж таки, Ламасу це більше історія під Химеру, і я її планував теж в опір, але це, скажімо так, залишковий ефект, бо я ще Ламасу там толком не перевдягав в цьому плані. І я би не сказав, що я би хотів лишати на ній е, саме цю реліквію, швидше за все, я її буду перевдягати. Плюс за рахунок того, що їх нападало купа, в мене вже трошечки алергія на ці статуї, але ну, падають і падають, хоча б епік. Вже на, на тому добре. Е, з тих, на кого б я вдягав, перш за все за рахунок ефекта, бо ефект хороший, е, на персонажів, які оживлюють, бажано оживлюють часто і, і багато, бо знову ж таки, це потенційно, типу, додатковий залив, додаткова шкала. Зараз швидкість дуже сильно вирішує на арені, тому варто вкладатись в додаткову шкалу всім, чим тільки можна. Значить, реліквія на Фрей, та, яку я озвучив, сфера присвоєння, десять відсотків шанс вкрасти один довільний бонус під час атаки, без слабких ударів, без якихось додаткових умов, просто вона один раз б'є, і вона може один раз за цей там масовий удар в когось щось вкрасти. Дуже е, круто і несподівано грає там проти Одінів, проти там сильно забафаних команд. Я не спостерігав, здається, вона все-таки не може вкрасти захищені бафи, але е, Можливо, це варто там потестити якось окремо і подивитись, чи, чи це правда. Знову ж таки, за свої гроші для персонажів, які часто б'ють масовими атаками, прям всім раджу. Сові, навпаки, не дуже раджу, тобто, знову ж таки, так як не було кращого варіанту на ніндзю, я його тоді закинув, і він грає від завіси, але потенційно зараз випала значно краща заміна, відповідно, корона проточиться. Корона — це, я не скажу, що одна з найпламеніших реліквій, але вона дає додатковий множник, те, що я казав, що додаткові множники а, часто Пларіум ігнорує і забуває, і на, на стакування оцих додаткових множників там в великій кількості, та там щось від сету збереження, щось від сету облоги, щось від додаткових реліквій, бла-бла-бла-бла-бла, там від дарів, а, дає значно сильніший ефект, ніж ви просто там дали, не знаю, персонажу там плюс якийсь стат атаки, та, чи, чи крит шкоди. Тобто математика розрахунку шкоди працює так, що ці додаткові множники роляють значно сильніше. Відповідно, це дуже крутий множник. Це дуже крутий множник для персонажів, які е, наносять велику шкоду і на, накладають штрафи. По суті, знову ж таки, дубляж е, гніва природи Дара можуть дуже круто грати разом. Е, з плюсів є трикутний слот, хоча й один, але, знову ж таки, це епічні реліквії, тобто розраховувати на те, що тут два трикутника буде, ну, занадто. Тим більше, що слот е, кружечка, він теж топовий. Чари капелюшника, якщо чесно, так і не знайшов якогось нормального застосування до нього, тобто можемо казати, що це якийсь додатковий захист від потенційно захисних нюкерів або нюкерів від здоров'я, але це точно не артефакт для е, ваших нюкерів, тому що, ну, тут наче трикутний слот, да, воно натякає на те, що це має бути хтось, хто б'є, але є значно кращі артефакти, значно з кращим ефектом, значно з кращими статами, бо я вибачаюсь, перший стат здоров'я, ну, він часто не потрібний нюкеру. Тобто, якщо ми не говоримо про якихось, знову ж таки, ротосів, тарасів, але, ну, у них там своя історія, і, знову ж таки, їм більш вигідні інші речі. Тому, як на мене, я їх лишаю виключно через те, що, можливо, їх колись змінять, або, можливо, з'явиться персонаж, який з ним, типу, грає круто. Виключно через це. А в усьому іншому, ну, типу, досить посередня штука. Хват Вальканена. А, така трохи чізова стратегія в тому плані, що як нормальна реліквія, я її не дуже сприймаю. Але в той же час є шановний пан Парагон, яким іноді можна піймати непідготовлених людей, і потенційне повернення шкоди під невмиранням Парагона, воно прям дуже топ заходить. Плюс додатково до цього Ріжеться, значить, від каменю здоров'я та е, всі, хто його б'є. І плюс додаткова заливочка там за, за мертвих союзників, знову ж таки, для парагона це, типу, нічого, ну, це просто додаткові там трошечки швидкості. А потенційно ця історія непогано заходила як сюрприз на облогу. Знову ж таки, не було такого, що там в нього побігли і там десять людей вмерли, ні, але як сюрприз мені подобається цей ефект, і це потенційно те, що може перевертати, власне, такі сюрпризові бої. Нещодавно теж випала інферносфера. Крута історія під опір. Знову ж таки, посередній ефект в тому плані, що його важко отримати в той момент, коли він найбільше треба. Тобто тобі найбільше потрібно блокувати штрафи в той момент, коли герої ще там живі, да, там мають більшу частину здоров'я. На моменті, коли вони вже пробиті, опір вже не настільки цікавий, бо е, якщо тебе сильно пробили, значить, що тебе можуть так, таким же чином і добити просто, вже дуже швидко, та, там, найближчим часом. І потенційно опір в цей момент тобі вже не дуже треба. Але гарні слоти, а, знову ж таки, квадратний слот – це зазвичай щось танкове, щось на виживання. П'ятикутний – це зазвичай або шкала, або якісь е, такі цікаві фінти, які не, не всі очікують. Так, і, власне, по останнім тут буде швиденько, бо, знову ж таки, є пару книжок, а тримаю виключно через те, що потенційно вони хороші для комби, і тому, що вони мені майже не падали. Це, здається, дві єдині, які мені впали за весь цей час. Тому як працює оцей процентаж, е, типу, розподілу, та, по, скажімо так, шансу, типу, звичайні, кланові, химерні, ну, типу, я б не сказав, що там п'ятдесят відсотків, там все одно йде якийсь перекос там до, до, до певних речей, як на мене. Абсолютний корм, знову ж таки, не потрібна штука. Колокол прикольний, просто за рахунок того, що крутий стат, непоганий ефект, але для, для певних персонажів. Тобто для персонажів типу Арманза супер топ. Для там більшості решти не дуже. Про пазурі теж я вже сказав, крит шкода. От на всіх нюкерів, які ви часто там використовуєте в боях з босами, особливо з клановими, я прям раджу на всіх його кидати. А, значить, знову ж таки, дзвін туди ж, з додатковим контролем. А, скорочення шкали ходу. Я лишаю другий, е, другий цей годинник на потенційних персонажів типу Диякона. Мене здається, якраз на ньому там нічого нема. Бо е, моменти, в які мені потрібна ця шкала, і в моменти, де я його використовую, це знову ж таки може потенційно змінити бій на мою користь. Але тут більше мова йде саме про ПВЕ бої, а не про ПВП. Бо е, проти Маріуса ти абсолютно не хочеш чіпати шкалу опонента, шкалу ходу.
Можливо, зараз це там трошечки зміниться з Ембрісом, побачимо. Поки що я бачу це як виключно ПВЕшну реліквію, досить непогано. Знову ж таки, Лісандрочка не, не скаржиться на те, що от вона ще там трошечки більше е, цю шкалу скорочує. Ще з цікавих моментів, та оце черговий корм. А, є отака штука на Теодора. Я думав давати йому, можливо, яйце, але в нього немає проблем з виживанням, у нього є проблема з тим, що він хоче ходити швидше, він хоче набагато більше отримувати ходів, щоб швидше прокручувати ці свої отрути. Він не накладає контролю, знову ж таки, але сюди дуже прикольно залізає отакий камінь. Він спрацьовує більше, ніж один раз за хід, якщо що. І кожен раз, коли його пробивають більше, ніж на п'ятдесят відсотків, він себе трошечки заливає. Не сказати, що це прям, як це, drastically, тобто там сильно якось перевернуло мої таймінги там по закриттю тих же підземель, але зекономити десь там двадцять секунд, десь тридцять секунд, це потенційно там в великому об'ємі дуже крута перспектива. Значить, по результатам, що я хочу сказати. В принципі, основна проблема з реліквіями лишається та сама. Дуже мало матеріалів для підвищення рангів реліквій. Типу, це ключова проблема. Це проблема, яку я не знаю, як Plarium буде адресувати. Тобто, мені здавалося на початках, що проблеми будуть з метеоритами, щоб грейдити. Як показує практика, їх вагон. Якщо ви б'єте шосту химеру, у вас їх завжди є з запасом. І це означає, в принципі, цікаву штуку, що ви можете зараз е, активно розкидати, ось, ну, наприклад, у мене не зовсім правильно це виглядає, ви можете всі ці вільні реліквії розкидати по персонажам, яких ви часто використовуєте, просто використовувати їх як додаткові характеристики. Просто вкинути якісь рандомні камені і, е, там, не знаю, от на мітралі, та в мене нікого нема. І, умовно, сюди можна, я не знаю, інферносферу, напевно, ні. Можливо, закляк. Можливо, щось з закликом, та, можливо, таку штуку додаткове здоров'я, додатковий опір. Ну, тобто, е, активніше їх використовувати в тому плані, що не бійтесь їх, е, якщо їх потрібно буде зняти, та от за е, міфічну реліквію зняття там триста двадцять цих метеоритів, зважаючи на те, що їх дванадцять тисяч, я їх можу там знімати, одягати скільки завгодно. Причому ця історія не змінюється з рангом реліквій, вона змінюється тільки з рідкісністю. Тобто легендарну е, зняти дорожче, ніж епічну, там міфічну зняти дорожче, ніж легендарну і таке інше. Тобто ось ми дивились легендарні, так, де у мене епічна? От, наприклад, епічна сто шістдесят. Якщо ми візьмемо рідкісну, то вона взагалі там вісімдесят. Так само і з каменями. Камені дуже дешево знімати, відповідно, ви можете активно їх крутити, змінювати, шукати якісь прикольні комбінації. Єдине, що я б не радив, принаймні поки у вас там вистачає місця, я б їх не радив продавати.
Бо, знову ж таки, потенційно у вас буде каменів швидше все менше гарних, ефективних, аніж реліквій. Бо потенційно, от бачите, трикутних у мене залишилось не так багато, гарних взагалі, от нічого з цього. Ну, оце, можливо, гарний камінь. Інші відверто такі собі. А потенційних цілей, куди їх вдягнути, ну, типу, значно більше. Тому теж звертати увагу на це, на е, саме рідкісність каменів не круглих. Бо круглі камені, вони найбільш популярні, їх найпростіше дістати, а от все решта, цим, з цим треба бути обережним. Що ж до реліквій загалом, дуже круто, що зараз з кожною якоюсь ітерацією нового контенту вводяться нові реліквії. Дуже сумно, коли вони вводяться приблизно отаким чином. Та, значить, я, я звичайно розумію, що у нас там не, не супер топ один клан, але і не сказати, що ми там тупо ігноруємо всю цю схему з досвідом. Але вісімнадцятий рівень, для того, щоб нам отримати двадцять восьмий, це типу років через три приходьте. Як на мене, це трохи тупа система. Добре, що вони принаймні додали, знову ж таки, в ка ве ці частки. Питання, чи надовго, бо з того, що писали, це там якісь разові акції, та були двічі. Тому це більше як фрустрація. А з іншої сторони, прикольна історія, знову ж таки, як би я не любив сезон Live Арени, але те, що вони дали е, всім за завершення цього сезону міфічний крафт, це плюс. Такого хотілося б більше. Тобто якоїсь довгограючої цілі, куди ти заходиш і отримуєш там потенційно круту реліквію. Бо реліквії – це зараз найкращий варіант, як ви можете посилити ваш аккаунт в цілому. Власне, це в цілому все, що я хотів сказати по релікам. Знову ж таки, якщо у вас з'явилися якісь питання, або ви хочете з'ясувати, там, на кого що вдягнути, можливо, порадити якусь групу персонажів, та на кого це буде ефективніше, будь ласка, звертайтесь в коментарях, або пишіть в Discord, знову ж таки, посилання буде в описі до цього відео. З вами був Сан, до зустрічі і допомагайте зе ес у.